Шансону в маршрутках більше не мало би бути, так, але як все ж таки за цим слідкувати і як робити так, щоб водії цього дотримувалися?
Ну, я думаю, що навіть з вашого репортажу видно, що насправді більша частина водіїв і пасажирів вже усвідомлюють і до ухвалення цього закону усвідомлюють, що нормально, коли на рейсовому пасажирському транспорті панує тиша, тому що люди купують квиток для того, щоб дістатися з пункту А в пункт Б, всередині міста, чи між містами, чи між країнами. І ніхто не має права нав'язувати в замкненому салоні транспорту якісь свої музичні смаки і просто виливати це на голови людей, які не можуть, ну, які просто їдуть і не можуть залишити цей транспортний засіб. Так? Тому закон сьогодні запроваджує цивілізовані правила, які для цивілізованих людей були зрозумілі і так. А для нецивілізованих встановлюється чітка норма, що водій не може транслювати на салон звуки музики, фільму чи будь-які інші звуки, крім інформації про поїздку. Це стосується і міського, і міжміського транспорту, маршруток, автобусів. І також це стосується, до речі, і пасажирів. Тобто, якщо пасажир вмикає якусь апаратуру з сильним звуком, значить водій має право його висадити чи не допустити до поїздки.
Пане Тарасе, а от якщо, от про що мій колега говорив, якщо от заходить там мама чи батько з дитиною, дитина собі дивиться на якомусь там дитячому планшетику мультики. І що тоді? А батьки кажуть, ну це ж дитина, ну чому ж ви її чіпаєте?
Ну, ви розумієте, що згідно з законодавством батьки відповідають за дітей, тобто не можна прикриватися дітьми для того, щоб створювати шум. Шум в автобусах заборонено.
А от ще один момент, шум в автобусах заборонений. Гаразд, а заходять, знаєте, я давно не їжджу маршрутками, на щастя, тому що маю можливість їздити трамваєм. Там тихіше для мене. Але от маршрутки – це для мене типова історія, коли заходять, знаєте, люди після важкого робочого дня і телефоном дуже обговорюють, як минув цей робочий день. От ці люди під цей закон підпадають?
Значить, підпадає будь-який пасажир, який в тому числі за допомогою звукопідсилювальної апаратури створює шум. Звичайно, це питання трактування, тут вже на розсуд водія, що він вважає ну, звичайною розмовою, яка, звичайно, не забороняється в салоні, чи все-таки голосним шумом, який заважає іншим.
Угу.
Щодо водія, тут норма чіткіше, що не можна включати музику, звуку фільмів чи інші звуки, які не стосуються інформації про поїздку. Я ще хочу зауважити, що, звичайно, на екранах транслювати зображення, як говорив ваш колега, на екранах не заборонено нічого транслювати. І якщо ми говоримо про, наприклад, поїзди Інтерсіті, То після Революції Гідності з 2014 року в Інтерсіті уже це акустичне насильство припинено, навіть без ухвалення закону. Залізниця ще 8 років тому відмовилася від звукового насильства над пасажирами і дійсно транслює просто на екран зображення. І це не заборонено, і це можна робити і в автотранспорті. Крім того, ви знаєте, що цивілізовані перевізники, скажімо, в міжміському транспорті, вони обладнали вже давно, ну, наприклад, там Автолюкс, Гюнсел, багато інших перевізників в Україні обладнали навушниками місця для пасажирів. Це також закон прямо дозволяє транслювати звук музики чи фільмів на навушники, які розміщені на місцях пасажирів. І інші перевізники, які вважають, що їм важливо транслювати музику для пасажирів, також можуть це зробити. І тут також говорилося про те, якщо всі хочуть слухати. От на рейсових маршрутах забороняється будь-яке акустичне насильство, а якщо говориться про таксі або про автобус на замовлення, от група людей замовляє автобус кудись їхати, так? Там дозволяється музику включати на салон, але якщо згодні абсолютно всі пасажири. Тобто, от якщо всі пасажири в цьому замовленому автобусі, чи всі пасажири таксі згодні слухати певну музику, вона може, згідно з цим законом, транслюватися.
А ви кажете, що зображення на оцих плазмах різних, вони не заборонені, але якщо я правильно розумію, ну це може бути зображення, але без звуку, так?
Так, саме так. Без звуку, або якщо звук транслюється на навушники.
Угу. А от щодо, власне, скажімо так, того, щоб дотримувалися цього закону, тому що є в нас інший закон, так, про сферу обслуговування, де виключно українською мовою мають з тобою розмовляти, але іноді на практиці не дуже дотримуються цього. Хто і як слідкуватиме за дотриманням цього законодавства, як взагалі оцей механізм, якщо, наприклад, я хочу пожалітися на те, що водій там в якійсь маршрутці все-таки слухає гучну музику?
Дивіться, я думаю, що буде відбуватися так само, як з законом про мову, дійсно, і як з законом, скажімо, про заборону куріння в громадських місцях. Тобто будуть дуже значні зрушення, і більшість порушень припиняться. Але окремі порушення будуть мати місце, звичайно, тому що це величезна країна, в ній мільйони людей, і ми не можемо представити якогось там вартового до кожного водія. Тобто не треба очікувати, звичайно, що порушень не буде зовсім, але я переконаний, що їх стане в рази, в рази значно менше, так як це відбувалося з забороною куріння чи з вимогами надавати послуги українською мовою. Значить, по-перше, можна звернутися до самого водія, і я переконаний, що в більшості випадків, часто ж водії можуть навіть не знати про норми закону, в більшості випадків це порушення припинить сам водій. Якщо це не допомагає, треба звернутися до транспортного підприємства, тому що якщо транспортне підприємство, його водії порушують правила, а ці норми вони внесені в правила автомобільних перевезень, І за порушення цих правил транспортні підприємства можуть позбавити доступу до маршрутів, коли вони будуть розподілятися в майбутньому, так? Тому це дуже серйозні можуть тягти наслідки для підприємств, і самі підприємства зацікавлені в тому, щоб дисциплінувати своїх водіїв. Тому завжди є, як правило, контакти підприємства, куди можна зателефонувати пасажирам. Крім того, є організації в органах влади, завжди управління, відділи транспорту, які саме займаються контролем ситуації на транспорті, до них також можна звернутися.
Пане Тарасе, мене тут глядачі дуже резонно зауважують, що в нас більшість все-таки перевізників, які там не тролейбуси, так, автобуси комунальні, вони їздять без квиточків, вони не видають квиточки, хоча мали б. Чи треба доводити, що все ж таки я була пасажиром цієї маршрутки, якимось чином фіксувати це порушення, чи достатньо просто написати скаргу?
Дивіться, це залежить, я думаю, що достатньо часто буде навіть телефонного дзвінка перевізнику чи в орган влади з якимись даними, там фото якимось можна записати, звук просто на смартфон, відео. Значить, чим більше доказів, тим краще. Звичайно, ви розумієте, що їздити без квитка в принципі заборонено, тому тут це є, ну, сфера дії іншого закону, який просто повинен виконуватися. Це проблема загальної правової культури і дотримання законодавства в країні, яка, ну, виходить далеко за рамки суто цього закону. Я, до речі, хочу додати, що сьогодні от ця заборона акустичного насильства – це є частиною ширшого закону, який набув чинності сьогодні. І він забороняє також, наприклад, публічне виконання фонограм, кліпів, в тому числі, до речі, на телебаченні, на радіо, публічне виконання музики російських співаків, тих, які є російськими громадянами. От сьогоднішнього дня не можна в публічних місцях виконувати, ну і також забороняється, звичайно, концерти, власне, цих людей в Україні. Це така важлива річ. Також піднімається сьогодні квота на українські пісні на радіо з 35%, яку повинні дотримуватися всі радіостанції, до 40%, як мінімум. Тобто вводиться ціла низка таких от змін, значить, які посилюють, які захищають Україну від впливу культурного продукту держави-агресора.
Пане Тарасе, ще мене тут глядачі запитують, а чи будуть щось робити так з водіями автівок, які їздять вулицями з гучною музикою, такою, знаєте, от там піврайону чує, що він слухає.
Ну, ще раз хочу сказати, що це є... Чи будуть щось робити, залежить від активності громадян. Розумієте, там, де в тих країнах, де правоохоронні органи працюють ефективно, це відбувається перш за все тому, що громадяни є наполегливими в захисті своїх прав.
Угу.
Тому, умовно кажучи, якщо якийсь закон, який байдужий до всіх громадян, він не буде виконуватися. Тому що громадяни повинні як до порушників апелювати, так і наполягати, щоб правоохоронні органи виконували свої функції. Те, що роблять ці водії, про які пишуть ваші глядачі, це заборонено законом вже давно. Тобто цього робити не можна. Так само, як і порушення правил дорожнього руху чи порушення інших законів. Це є питання загальної правової культури. І чим більше громадяни через механізм звернень до правоохоронних органів, через механізм навіть впливу на владу на виборах, так, коли вони просто не повинні обирати ту владу, при якій, скажімо, там, поліція чи інші органи не виконують своїх функцій. Всі ці механізми громадяни повинні застосовувати. І слід визнати все-таки, що за останні там 15-20 років рівень дотримання законності, рівень правової культури в країні виріс дуже сильно, але це процес постійний. І ми постійно повинні рухатися вперед і досягати того, щоб закон виконувався повсюдно.
Дякую вам, пане Тарасе. Тарас Шамайда, координатор руху «Простір свободи».